Привіт, друзі! Я Дмитро е, Разумовський. Трамп заявив, що створює спеціальну програму «Золота карта». За п'ять мільйонів можна отримати шлях, швидкий шлях до громадянства після перевірок. Як вони кажуть, ми будемо серйозно перевіряти. Але Трампа запитали, чи він дасть, ну, можливість приймати в цій програмі російським олігархам, щоб вони купляли собі громадянство США за п'ять мільйонів. Він каже, так які проблеми? Російські олігархи, я їх знаю, вони прекрасні люди. Їм треба давати таку можливість ставати громадянами е, США і отримувати оцю золоту карту. Але що цікаво, практично всі олігархи, крім декількох, які постачають відповідну сировину в США, знаходяться під санкціями США. Тобто, ну, вони готові знімати санкції, надавати їм громадянство за гроші. І в мене питання, знаєте, я розумію, що це якась така корупційна схема своєрідна, або притягування грошей багатих людей в США, щоб вони платили податки, це теж варіант. Але от в мене питання, скільки після завершення війни, от припинення війни, українських чиновників повтікає туди за тою золотою картою? Ну, напишіть в коментарях, от як ви вважаєте? Я думаю, що дуже багато людей. Напишіть свою думку.